Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок! З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Сьогодні розбираємо таку структуру, як іглу.
Так.
Як її знайти за допомогою командної строки, які предмети знаходяться всередині, а також які таємниці приховує іглу.
Та погнали. Уху.
Так, ну ми можемо ходити шукати, ми вже робимо це не одну хвилинку, якщо чесно. Ми у зимному якомусь біомі холодному, до речі, іглу.
Ми кудись відійшли, капець.
Іглу це воно генерується тільки в зимових біомах, таких як крижані рівнини або холодна тайга. Тобто десь так. Ми вже ходимо, блукаємо, блукаємо, але, друзі, це дуже важко знайти її таким чином.
Так.
Тож, які в нас є пропозиції, ми можемо скористатися командною строкою.
Так.
Що таке командна строка? У нас було для цього відео.
Так, давайте.
Можете перейти за посиланням у описі, там ми все пояснюємо, як працювати з командною строкою. Тож, доню, нагадай, будь ласка, що ми пропишемо. Спочатку ми маємо прописати locate structure, да, тобто ми хочемо дізнатися, де знаходиться така структура, як іглу. Для цього ми приписуємо саме temple слово. Що це означає? Це найближче або пустельна піраміда, або іглу, або піраміда в джунглях, або якась там болотна хатинка. Тобто щось таке, не обов'язково. Template – це не обов'язково тільки іглу. Але так як ми знаходимось у холодному біомі, то воно буде шукати нам найближчу саме іглу.
Так, ось. Так воно десь рядом. Так, ну давайте десь поряд я знайшов.
Ого, координати, наприклад, 24, це дуже близько і справді. Тобто ми були близькі, навіть не бачили її. Ми стільки літали ще до запису, що я не знаю. Висоту ставимо 200, да, по Y невідомо, ставимо 200, щоб повище було. Так, і 20, 40, да?
0, 40.
Так, є, дуже прикольно, ми десь поруч пролітали і навіть не бачили.
Так воно ще засніжене. Ой.
О, ще й сніг пішов. Це ти дуже високо.
Ось.
Так, обережно, обережно.
Йому.
Де воно, де воно?
Вона на ніжках.
А, оце воно!
Вона на ніжках.
Боже, я б його ніколи не побачила.
Так, давайте зараз сніг. Ой.
Хочеш прибрати трошки сніг?
Так, я хочу вам показати, а він тут сніжиться. Як
Прикольно.
гарно.
Ось ми і знайшли, а ми стільки часу потратили. Тобто, друзі, не витрачайте стільки часу, як ми, користуйтеся командною строкою. І так, давайте зайдемо, подивимося, що там буває всередині.
Вау.
Значить, іглу складається з однієї кімнати, тобто там всередині, мабуть, тільки одна кімната може бути, так? І в цій кімнаті є червоний факел, тільки що ми його бачили.
Ось, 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 ось.
Угу. Піч.
Піч.
Де піч? Оце піч.
Є, ось.
Є піч, ага.
Це вона. Верстачок.
Ліжко і верстат. Ага, верстак, ліжко.
Ось.
Тобто, в принципі, все, що для виживання потрібно. І ми можемо там щось знайти.
Так.
Ану, покажи, що там.
Підвал.
Тут є підвал.
Так.
Нам пощастило. Я мала на увазі, що можна знайти там у верстаку або там ще щось.
А, ну не можна знайти нічого в верстаку.
Там нічого не можна знайти. Добре, тобто ще яка загадка є? Я хотіла до неї підійти якось цікаво, а ти так дуже швидко.
Підвал.
Тож ми можемо...
Щоб для враження.
Так, ми можемо знайти підвал. Ну, давай тоді спускайся у підвал.
Давайте заходимо.
Підземелля складається з кам'яної цегли і туди веде люк зі сходами, розташований під килимом.
Я хочу ж прям інтригу.
Оце саме воно і є.
Інтрига! Це інтрига.
Так, у підвалі можна знайти скриню зі скарбами, котел, варильну стійку зі зіллями слабкості, дві червоні килими, дві ялинові сходи та ялини плити з кактусовим у горщику.
А, я не встигаю. Ось. А, ось, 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 ось. А, ось. Ось. Я не встигаю за тобою показувати все.
Ну, то я хотіла спочатку перелічити, а потім показувати. Так, добре, скриня зі скарбами є.
Є. Що там?
Що там можна знайти всередині?
Яблучки. Ой, і золоте яблучко.
Золоті яблуки. Забираємо, воно нам знадобиться.
Це мені зараз потрібно.
Далі, котел. Де котел?
Котел це ось це, з водичкою.
А для чого він? Я не знаю, я не шарю.
Там водичку можна набирати.
А, це для води.
Так.
Варильну стійку із зіллям слабкості.
Так, а це в нас зілля слабкості.
Є!
<laughs>
Забираємо собі. Нічого, такий стиль вариль, прям фух, як хіміки якісь там.
Заберемо. І кактусик.
Так, два червоні килими. Є таке?
Ось, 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 ось.
А для чого вони нам? Просто, типу, собі забрати?
Так, просто.
Ага.
Давай.
Типу, щоб тепленько, да? І дві ялинові сходи та ялинові плити з кактусом у горщику.
Мабуть. Ось воно. Ось.
І що це таке взагалі?
Ну, просто кактус.
Так, ось такі штуки можна знайти. Також, як ви бачите, у нас за гратами там стоїть зомбі-мешканець і священик, житель-священик.
Так. Так.
І вони мають бути підписані, мабуть, якось.
Ось він. Воно щось не підписане.
Не підписані. А ось цю табличку, якщо на неї нажати, може прочитати можна?
Ну, можна підписати, але тут нічого нема.
А, нема у нас. Добре, тобто, якщо звичайний житель-священик то не зомбований, то ми можемо з ним щось поторгувати, я так розумію, правильно?
Так вийти. А, все.
Давай що, поторгуємо, перевіримо?
Так.
Давай.
Так, ну це треба це зламати, тому що ми до нього не дійдемо.
Це реально?
Так. Ну я ж в креативі. Так, ось можна в нього щось купити.
Угу.
Запалиш всі ізумруд. Ось смарагд.
Ну, понятно, ці мешканці, вони завжди щось таке пропонують, незрозуміло. Так.
Вибач, що я тебе відкрила.
Так, добре, другий, що з другим треба робити? Його треба вилікувати за допомогою зілля слабкості та золотого яблука можна вилікувати зомбі-мешканця.
Вилікувати.
Тож треба спочатку кинути в нього зілля. І дуже важливо, щоб він був зачинений, да, за гратами, не відкривати його.
Так, давай.
Так, зілля є. Яблуко є, да?
Є. Бачите?
Все, ми можемо чекати тільки. Але це може зайняти доволі багато часу, до речі, на його вилікування. Там від 2 хвилин до 10 навіть хвилин.
Ну, це довго.
А як він візуально зміниться, ми зрозуміємо, що він?
Давай ще. Ні. Він швидко такий оп, за секунди.
Просто тремтіти перестане.
Так. Та стане ось таким якимось.
А, ага, то зелений. Ну ти не відходь, бо ми зараз пропустимо.
Ту-ду.
Ну, давай, поки він там намагається вилікуватись, давай трошки ще робимо такий огляд, більш повільніше, так, більш детальніше. Може, випустимо того жителя, чи не потрібно?
Давайте.
До речі, часто павутиння є в підвалах, але нам воно нічого не дає, так, павутиння? Ми можемо щось з павутиння отримати?
Ні. Не можу.
Так, ну, залишаємо його. Нехай виходить.
Так, купити можна фігню.
То ми вже відкривали.
А ти який?
Так.
Може, щось під ковриком?
Верстачок. Щось під ковдрою. Ну, можна їх собі забрати, так? Чи не можна їх забрати? Навіщо тоді вони взагалі придумані, якщо чесно?
Та навіщо? Не знаю.
Два червоних коврика, так кумедно це.
Для краси. Павутинки я можна застрягти.
Да, можна застрягти?
Уа!
А, прикольно. А з кактусом що можна зробити, не знаєш?
Можна подивитися на кактус. Дивитись.
Тільки дивитись, там їсти, нічого.
А тут можна щось зварити. Ну, я не вмію варити.
Угу. Але треба складовік якийсь мати, так?
Угу.
Ага, добре. А тут води немає зараз?
Є.
Є, так? Просто воно так...
Її можна покрасити.
Да?
Так, давайте, щоб вона була яркою, яскравішою.
Ага.
Я її...
Блакитний барвник. О, прикольно. Оце тепер я розумію, вода.
О! О!
Угу.
Ой.
Прикольно. А її можна пити, якщо що?
Ось це вода, так?
Так? Угу.
Ось це вода. Вже хоча б її видно якось, так?
Ну, тепер я розумію, якщо це холодний біом, то навкруги дуже важко виживати, і коли ти знаходиш іглу, то це реально якесь прям спасіння, так?
Ну, так.
Що можна там і поспати.
Тому що тут нічого не зрозуміло, що й можна застрягти в цьому пухкому снігу. О, все, я в котлі.
Ну так. Ну це як реальна хата. Це можна використовувати як реально спати ж в неї можна, так?
Угу.
Тобто не будувати свою, наприклад, знайшов, оселився і живеш собі.
Так, віглу.
Давай тоді підемо ще навгору. Я так розумію, що той наш зомбований чувачок не хоче змінюватись.
Є там в тебе
І пішли, тому що вже пройшло, ну, я не знаю, хвилин 15, як ми перші зілля на нього кинули.
все. Так.
І він ще не вилікувався.
Як довго підніматися? Давай вже піднімайся.
Так, і саме ігло.
Там ніч?
Ага, там вже нічка. Мені подобається віконце, яке там виглядає.
А, я застряг.
Ага. І воно, якщо ззовні ми підемо, то, мабуть, видно оцей...
Не видно.
Не видно, не видно світла.
Ні, не видно.
Угу.
Я посплю.
Добре, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте нам, будь ласка, вподобаєчку, щоб ми далі продовжували наші відосики цікавенькі знімати, щоб вам було легко потім орієнтуватися у Майнкрафті. Зайшли на наші відосики, подивилися якусь цікаву інформацію і пішли собі грати. Я гадаю, що це дуже-дуже для вас, для починаючих, так, майнкрафтерів, дуже-дуже корисно.
Так.
А якщо ви вже досвідчені, то, будь ласка, пишіть нам в коментарях якісь підказки, Да? І ну, просто допомагайте нам самим вивчати, бо як я мама нуб, все ще вивчаю наш Майнкрафт, тому я ще потребую допомоги. Ось такий у нас вийшов іглу симпатичний. Давай навкруги, навкруги трошки. Ага, він такий ще наверху прям прикольно.
Там ще щось є. Добре? Це потім покажу, мабуть.
Друзі, ви були на каналі Бджілок. З вами була мама Бджілка.
Та донька бджілка.
До зустрічі на новому відео. Бувайте!
Бувайте!